Так, все, ладно, давайте відкривати подарунки. Так, погнали. Так, е, зараз ножа принесу. Так, погнали. Відкриваємо. Значить, для початку. Я не знаю, це мені Лума, походу, підігнала. Ось таку от штуку. Відьмак, книга, офіці... офіційна кулінарна книга. Отаку штуку мені підігнала на Новий рік. Тому треба буде робити, походу, не тільки марафон по е, Відьмаку, а ще й робити цей. Виключи звук гри зараз. Отака штука. Так, зараз я подивлюсь, тут нічого не написано, хоч. Бо не цей. Отака штука, отак от вона виглядає, коли відкриваєш. Отак от. Отак от вона виглядає. Я таку брату дарувала. Да, отут, коротше, є дуже багато рецептів різних, воно відсвічує. Вам не буде видно. Але я думаю, ви зрозуміли. Е, тут є передмова. Зараз я покажу, хоч як воно виглядає. Oh my God, мастер-шеф! Коротше, отакі от приколи тут. Отакі, це перший подаруночок. Далі. Відкриваємо далі. Е, це подарунок від Борзі, якщо я не помиляюсь. Це подарунок від Борзі. Е, відкриваємо. Зараз будемо дивитись, що тут у нас всередині. Ти футболку засяв, бро. Це я намагався алійку відкрити. І засрав практично. Та я не пісяв на футболку, блядь. Кажу, не міг відкрити алію. Не пісяв я на футболку. Де я буду щось від матчу готувати, потім будемо. Пізніше. Я все, я про все буду писати. Я завжди, я зазвичай про всі свої плани і ідеї пишу в Телеграмі. Отже, від Ворзі мені приїхала. Я не знаю, що це. Що це таке? HomePod Mini. Це що? Це що? Що це? Охуєть, колонка! Стоп, а нахуй вона? Єбать, стоп, що? Що це? Це в сраку треба? HomePod Mini. Connect to Wi-Fi and turn on Bluetooth. Hold your device near HomePod Mini, then complete the on-screen setup. Simply say "Hi Siri" followed by your request. Стоп, що? Є- Це щось нерозумне, а ну секунду. Дайте мій телефон, дай мій телефон. Connect to Wi-Fi and turn on Bluetooth.
Мовчи хуйку.
Hold your device near HomePod Mini. Охуєть! Що це? А як його включити? Алло? А як включити цю хуйню? Як включити цю хуйню? Дивіться, вона так от робить, але. Алло? Ти тут? Пі***а. Працює. Hello, Siri? Щось, блядь, не працює. На. Алло? Алло? Блядь. Де Ворзі, блядь? Її до Wi-Fi треба законектити, а як? Як законектити до Wi-Fi? Ворзі, як під'єднати твою єбану колонку, яку ти відправив? Так, і вона, і він відправив ще дуже багато цукерок з ромашкою і мак.
Її в Wi-Fi мережі? Як її пі- під'єднати, мужик? Ладно, проїбали чат. На телефоні знай- зайди в підключення до Wi-Fi. Так я зайшов. Чи що? Сука, ти можеш просто мені. Блять, Вордзі, ну скажи, як під'єднати цю хуйню, ну ёб твою мать. Голова жирна пиздец. Home App знайди. Він мені голосове, блять, записує.
Е, Зайди, зайди в застосунок Дім, такий будиночок в тебе намальований. Зайди в той застосунок Дім, і там є додати. Е, Ну, плюсик такий, і там просто додати, і вона в тебе знайде по Bluetooth ця колонка.
У мене немає такої прогри. А в мене немає такої програми, блять. Скачай в Apple Store. А, я її видалив. Ха-ха. Так, і що? Ласкаво просимо додому. Додати приклад. Дозволити за використанням. Додати прилад. Від... за- Зіскануйте код або піднесіть iPhone до приладу. І що, блядь? Вона щось англійською пиздить. Мужик, вона щось англійською пиздить. Та вона включена, блядь, вона б не говорила зі мною, якби вона виключена. Hello, Siri? Як з нею говорить? Твою мать.
There's a problem with the Wi-Fi.
Та їбало завали.
For more info, take a look in the Home app.
Твою мать. Та й в мене немає Q R-коду, щоб відсканувати. Долбойоби. На розробниках я хуй знаю. Гра забагована, блядь.
Siri, there's a problem with the Wi-Fi.
Їбало завали, не пизди під руку, блядь.
Окей.
Що треба зробити?
На, блядь. Подивися відео, подивися відео. Ти, ти розумієш, там же ж, там, в принципі, цей.
Ти долбойоб.
Англійський, подивися.
Де він? Ти алкоголік, блядь. Ти мені просто скинув відео, яке називається How to switch HomePod Wi-Fi to a new one. Нахуя мені це? Мені треба як connect, блядь, HomePod їбаний. Що ти мені скинув, блядь? Там індус говорить якусь хуйню і просто клікає куди не треба. Йоб твою мать, блядь. Йоб твою мать. Боже мій, ще один алкоголік. Перестань пити пиво, блядь.
Мовчи хуяку.
HomePod. HomePod. How to connect. Ось, блядь, відосик.
Hi, one hour to get this set up.
А ну.
Now, the first thing we're gonna do us. Now, in our case, in order to set up the Apple Home, once you plug in the Apple device, it takes about twenty or thirty seconds for it to power up, and it will
А в мене воно не блінкає так. Ти гандон, ти його використовував вже, ти мені, блядь, беушну хуйню відправив, вона не працює, блядь. Дякую величезно за подарунок, Ворзі, я буду потім розбиратися. Йдемо далі. Йдемо далі.
keep holding.
Your HomePod is about to reset. Keep pressing until you hear three beeps.
Мовчи хуяку.
All right, so we heard the three beeps. We can now let go. This device is going to reset. It takes about a minute for it to go through the reset process. And once the reset is complete, it's going to beep and the light ring will light up on top of the Apple HomePod Mini.
Тихо, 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 тихо. Hello, Siri? Ти їбанута? Ти можеш щось, хоч щось, блядь, сказати нахуй чи ні? How to connect.
One first thing we're gonna do is go ahead and plug. Once you plug in the Apple device, it takes about twenty.
Тихо, тихо, тихо! Я заруїнив. Я заруїнив все. Hello, Siri? Hi, Siri? Алло, сука, тварь їбана, ти можеш, блядь, зі мною поспілкуватись хоч трохи, блядь? Все, я зламав все нахуй. Воно тільки що ніби працювало, але я все зламав нахуй. Та зваліть піздак, блядь. шістсот людей дивляться, ти диви на них. Я намагаюсь цю хуйню зробити. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз.
Мокчи хуяку.
Тихо, тихо, тихо. Зараз далі підемо. Все, воно перезавантажується. Давайте далі. Так, наступний подаруночок від Владислава. Відкриваємо. Е- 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 Чай лаваре. Чай лаваре. І... Стоп. Сонік. Це Сонік. Ніякої записки нічого немає. І це... Блять, це офіційна форма Макдональдса. Ахуєть. Вона пахне ш- е, лікарнею, але... Ахуєть. Ахуєть! А ну зараз. Як ошийник знімається, хтось знає? Бля, мені здається, вона на мене велика. Я отак її вдягну просто. Блять, ні! Твою мать! Блять! Ух. Єбать. Зараз, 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 секунду, секунду, секунду. Здорово, ебать. Double McCheese, блять, вам, чи шо нахуй? Double McCheese вам, чи шо, блять? Шо вам, блять, подарувати нахуй? Шо вам, шо, шо замовляти будемо? Мак, Біг Мак меню з кетчупом, чи шо ви будете? Що будете замовляти, панове, нахуй? Так, далі йдемо. Давайте я залишу цю кепку. Так, далі йдемо. Е, відкриваємо Соніка Покемона.
Мокчи хуяку.
Так, це просто Сонік Покемон. Отакий Сонік. Ну тут це просто чай лаварі. Це просто чай лаварі. Поки це скидаємо. Так, далі, далі. Так, у мене тут ще один пакуночок. Сірий Анатолій. То, Талянчик мені щось відправив. Дивимось. Сподіваюсь, не граната. Сподіваюсь, не граната. Сподіваюсь, не граната. Сподіваюсь, не граната. Що це? Стоп, що це? Стоп, що? Блядь, ні! Ні, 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 ні. Навіщо ти мені це відправив, блядь? Ні, ні, тільки не це. Навіщо ти мені це відправив, сука, навіщо? Я ж казав, що всі, хто користується геймпадами. А, що це? Це реально геймпад?
Стоп, що це таке, блядь? Це реально... Стоп, що це? А, їбать, що? Єбать, ви поняли? Це... Це ретро-приставка, блядь, це екстримчик мені відправив. Ой, сорі, я, я розламав джойстик. Блядь! Ні, цілий, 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 нормально. Короче, цю штуку ставиш всередину, потім цю штуку вставляєш, вставляєш в комп, я так поняв. Ну я потім потещу це, це дуже довго. І в тебе працює комп, походу, я хуй знає, я, точно це чи ні. Короче, я розберусь потім, як це працює. І, можливо, ми пограємо на стрімі в щось. Можливо, ми на стрімі в щось пограємо. Єбать, це прикольно. Це прикольно. Ми на стрімі в щось пограємо. Я розберусь. Тихенько, блядь, не пиздіть, сука, під руку тут не сидіть, не вийобуйтесь. Оце разйоб, якщо що. Я знаю, що це. Я знаю, що це. Я це чекав. Піздець, як сильно я це чекав. Я це піздець, як сильно чекав. Оце, якщо що, ви зараз будете всі в ахує. Ви зараз будете всі просто в ахує. Ви готові? По-перше, хочу віддячити Связі і Ксюхі за те, що вони мені це відправили. Я дуже вдячний їм за це. Ахуєть. Ахуєть. Третя окрема штурмова бригада, другий штурмовий батальйон. Це макове поле зі сталкера, намальоване Ксюхою вручну. А це, ну, з Б К взятим. Намальоване от на цій штуці. Це просто ахуєть. Це просто ахуєть. Е, я потім, я сюди, напевно, поставлю це прямо зараз. Так, це фігурку цівак ми поки приберемо. Єбать. А всередині щось є чи ні? Я не дивився. Як воно відкривається взагалі, блядь, я ж не знаю. А як, блядь, Б К відкривається? Чуєте, чат? Там пусто? А, ладно. Єбать. Єбать. Ну ви не бачите, зараз я оце приберу. Паспорт, матраци. Блядь, що це на? Єбать. Ну воно не буде видно, але ну, мені, мені буде гріти око. Мені буде гріти душу ця штука. Так, йдемо далі. Е, цей подаруночок мені приїхав сьогодні. Е, це від одного з наших глядачів, навіть запакований. Я не знаю, що там всередині, але зараз подивимось. Сподіваюсь, не розтяжка, не граната. Коли дільдо, ділдо, трішки пізніше. Я ділда е, залишив на десерт. Так, ось такий подаруночок далі. Єбать. Так. А це взагалі це моє? Блять, це не моє. Твою мать! Твою мать, це не моє! Блять! Я це не моє! Блять! Зараз, я зараз буду.
Секунду. Це мені? Дякую. Так, подарунок, чат. А це від кого? А від кого? Зачекайте. Блін, ніхто не пише з чату, хто це. Ну добре.
Продовжуємо далі, друзі. Все нормально, нічого страшного не сталося. Нічого страшного не сталося. Так, це я не знаю що, але це, походу, подарунок е, кроля. Це, походу, подарунок кроля. Оце подарунок кроля, походу. Це або ділдак, або я хуй знає, що це, але це подарунок кроля. Тут повинно бути щось з секс-шопа. Е, ан- к- клізма для аналу. Це клізма для аналу. Я не до кінця розумію, як це повинно працювати, але...
Смокчи хуяку.
Коротше, це клізма. Це просто клізма. Waterproof, тринадцять сантиметрів, до дев'яноста мілілітрів, наповнюється, всовуєте в попочку і чиститься жопа, да? Протести на стрімі. <laughs> Я не думаю, що в мене вдасться це зробити. Це, коротше, штука для чистки жопи. Якщо я правильно зрозумів, це штука для чистки жопи. Це S, розмір S, маленька. Далі. Е- гель для масажу. Гель для масажу. Ось така штука. Виглядає супер стрьомно, якщо чесно. Таке відчуття, ніби воно для аналу використовується. Але дякую величезне, кроль. Дякую величезне. Дякую величезне. І письмо. Письмо від кроля. Ось так от, просто роздрукований А чотири з сердечком там всередині кроль. Це ми залишимо на пам'ять. І залишилось останнє. Е, це лубрикант для аналу, якщо я зрозумів правильно. Це лубрикант для аналу. І найрозйобніше, що він мені відправив, це ось це. Е... Блять. А мене не забанять на твічі, якщо це вдягну? Я, якщо я це вдягну, мене не забанять на твічі? Ні? Ну давай. Зараз буду. Я тільки швидко. Я швидко це вдягну. Давайте це, це наостанок. Давайте це потім. Це потім. Давайте це потім. Там два геля, один для аналу, інший для збільшення. А, реально? Реально? Нахуя ти роздягаєшся, блядь? А як мені це вдягнути, блядь? А, нахуя я роздягаюся, якщо ми далі йдемо по подарунках, точно. Це я вже розпакував, чесно вам скажу. Це я розпакував вже. Це я вже трішки розпакував, я знаю, що там. Але це роз'єб! Єба! Єба! Рожева клава, я довго про таку мріяв, нахуй. Рожева клавіатура від Logitech.
Ладно, я насправді в них попросив. Я в них попросив, і вони мені відправили останню клаву свою. Я її потім розпакую і буду користуватись нею. Це просто разйоб. Розіграй, пішли нахуй, це моя клавіатура. Я можу стару розіграти потім. Так, наступний подарунок. А, я не знаю, від кого це. Можливо, це не мені. Я не знаю, зараз, дві секунди. А, це мені, це мені, це мені. Це сто відсотків мені. Це сто відсотків мені. Це подаруночок мені. Це моя улюблена фентезі книжка. Це друга книжка. Брендон Сандерсон. Слова променистого ордену. Це разйоб. Це разйоб. Вони от такі от великі робляться. У мене є ще одна. Вони ось такі, блядь, велетенські. Вони величезні, піздець просто. Хто не читав, раджу пробувати вам. Блін, чат, я не знаю, чи це мені, чи ні теж. Романе, гарного дня та настрою. В сенсі, блядь. Це точно мені? Чат, це не мені. Чат, написано Романе, гарного дня та настрою, бо на мене відправлялось, але це не мені. Ладно. Далі. Все, зараз буду. Дві секунди.
Зачекайте. Зараз? Ре... На стрімі?
Я подивлюсь зараз нормально чи ні. Жесть, то я не буду виходити.
<laughs> А, о боже.
Як цю хуйню вдягати, блядь? Як цю хуйню вдягати, блядь? Може мені хтось пояснити? Як її нахуй вдягнути, блядь? Як, блядь, її вдягати? Ну, тут же ніхуя не понятно, блядь. Отак може. О, о! Ні? Соски повинні бути типу так? Чи що, блядь? Що за хуйня? Що за хуйня, блядь? Мужик, я труси не буду вдягати на стрімі. Я вдягнув, там пізда. Там пізда. Ні, це піздець, це не- я не знаю нахуй. Короче, вдягни поверх штанів. Я зараз вдягну, ви охуєєте, я вам кажу. Це якщо що, піздець. Ти якщо без штанів це вдягаєш, тебе тупо хуй вилазить. Тебе тут просто, блядь, балумба нахуй вилазить. Це просто пізда. Тебе просто балумба, блядь, вивалюється нахуй звідси. Це просто піздець. Я не знаю, нахуй він мені це відправив, але це просто пізда. Краще б мені ділдак відправив, я би хоч скористатися ним міг. Це просто піздець. Я не знаю, куди ці штуки вдягаються, походу на ноги. Ну, точно не на руки, блядь. Короче, отакий от прикольчик. Кабура, блядь. Можна пістолет ховати чисто на цей. Це пізда. Так, дякую всім <clears throat> за подарунки. Анальна клізма, сорочка Макдональдса, чай лаваре, анальна змазка, змазка для збільшення члену, хуйня, яка не працює в мене поки що. Зараз спробую ще раз. Hello, Siri? А подивіться жопу, чат.
Та в мене штани великі, це домашні штани, блядь, що ти доїбався? Hello, Siri?
Сейчас сделаю.
Да не на русском, блядь, на понятном ты что, блядь? Тихо, блядь. Тихіше, Siri. Пауза. Пауза. Стоп. Siri, стоп. Siri. Алиса, Алена, Настя, Лена. Siri, стоп. Siri, пауза. Siri, стоп. Siri. Siri, стоп. Siri. Siri, ты тут? Siri? Siri, включи Highway to Hell.
Мокчи хуяку.
Hello, Siri. Hi, Siri. Siri, привет. На понятном. Не? Hello, Siri. Hello, Siri. Hi, Siri. Siri. Hello. Siri. Алло, Siri. А що означає підготовка? HomePod підготовка, воно пише в Ворзі. Hello, Siri. Піду налью пива ще, чат. Послухайте музику поки що від Siri. Це я виробив нахуй. Так, це я поки покладу все сюди. Е, так, е, дякую всім величезно за подарунки. Е, мені дуже приємно, що ви просто постаралися і відправили. Дякую вам величезно за це. Всім, хто подарував, окреме величезне спасибі. Е, Мастер-шеф. Ну давайте додивимось випуск Мастер-шефа, а потім я піду пограю в Готіку, а потім Новий рік ми будемо дивитись президента.